Борода на шпулі, зіпсований закид, втрачений улов. Знайомо? Давайте розберемось, як уникнути цих помилок і закидати мультиплікаторною катушкою легко, точно, без страху та плутанини. Всі гадають, що мультиплікатор – це катушка для професіоналів. Але сьогодні я доведу, що навіть новачок після цього відео зможе закидувати як справжній майстер. Цей тип катушки може здаватися складним для новачків, але з правильною технікою ви зможете опанувати її та отримувати максимум задоволення від риболовлі. Тож беріть спінінг і поїхали. Перш ніж почати, давайте розберемося, що таке мультиплікаторна катушка. На відміну від безінерційних катушок, мультиплікатори мають барабан, який під час обертання забезпечує більшу точність і контроль, особливо з важкими приманками. Також одним із переваг є потужність при виважуванні великої риби та менший знос самого шнура. Ось ключові елементи катушки, про які вам необхідно знати. Підійду трошки поближче. Так, ось тут знаходиться у нас відцентрове гальмо. З цього боку знаходиться магнітне гальмо. Відцентрове гальмо використовується для більш грубого налаштування. Магнітне гальмо використовується для більш тонкого налаштування. Спочатку ви налаштовуєте ось цим відцентровим гальмом, закидуєте пару раз, дивитесь, якщо приманка летить дуже близько, то тоді ви трошечки відпускаєте відцентрове гальмо. Закидуєте ще раз. Якщо приманка летить далеко, але намотується на шпулі борода, тому ви тоді, значить, підтягуєте. І коли ви майже налаштували е, гальмо, можна далі вже е, тестувати гальмом магнітним. Е, раджу ставити його десь посерединці, у когось буває там десять значень, у мене дванадцять значень. Ставите на, на посерединці, дванадцять поділити на два, виходить шість, ставимо на шість. Спочатку налаштовуємо відцентровим гальмом, потім налаштовуємо магнітним гальмом. Далі, ось тут знаходиться фрикціон. Ось таким обертанням ми затягуємо його або послабляєте. Для чого він потрібен? Коли ви виважуєте велику рибу, да, для того, щоб вам вона не порвала волосінь, трошечки послабляєте фрикціон, щоб вона трошечки втомилась. Далі, що тут у нас ще є? Ось є е, кнопка скидання шпулі, після натискання якої е, барабан е, вільно обертається. Ну і ще є ручка для намотування волосіння. Ну і сама шпуля.
Ось тут з цього боку у нас магнітне гальмо. Ось такі у нас магнітики. Воно все легко дуже відкривається і закривається. Ще раз покажу. Ось такі маленькі магнітики. І півобертом воно закривається або відкривається. Тепер готуємось до закидання. Ось що потрібно зробити. Переконайтеся, що приманка надійно закріплена, а вага та характеристики даної приманки відповідають характеристикам вудилища. У мене тест вудилища п'ять-двадцять грам, ну і сама приманка десять грам. Для початку налаштуйте гальмо. Для початківців рекомендуємо затягнути гальмо трохи сильніше, щоб уникнути заплутування волосінні або так званої бороди. З часом ви зможете послабити гальмо для більш дальніх закидів. Перш ніж кидати, налаштуйте катушку. Натисніть кнопку відпуску шпулі і дайте приманці повільно спуститися на землю. Шпуля має зупинитися в той самий момент, коли приманка торкнеться землі. Як бачите, зараз дуже сильно затягнутий тормоз, трошечки послабляємо. Пробуємо ще раз. Ой. Так, пробуємо. Опа. Якщо бачите, сильно послабив і тут намоталася борідка. Треба трошечки підтягнути наше відцентрове гальмо. До речі, на мультиплікаторній катушці дуже легко розмотувати борідку. Трішечки підтискаємо, знову опускаємо. А, тут у нас намоталося. Так, відпускаємо. Трішки відпускаємо. Все. Я вважаю, що ідеально. Ще раз перевіримо.
Все. А тепер перевіримо на практиці. Як ви бачите, жодної бороди. І так, з налаштуванням катушки розібралися, да? Е, натискаємо кнопку відпуску шпулі, і наша приманка повільно опускається на землю. І зупиняється в той момент, як вона торкнулася землі. Ось, бачите, ніякої бороди немає. Якщо борода з'являється, це треба, це значить, що треба трішки додати гальмування. Якщо е, приманка погано спускається, треба гальмування трішки спустити. Далі переходимо до закидання. Під час закидання натискаємо кнопку відпуску шпулі і тримаємо катушку. Далі під кутом сорок п'ять градусів закидуємо і е, зупиняємось теж під кутом сорок п'ять градусів. І чекаємо, поки наша приманка летить до води. Як тільки бачимо, що наша приманка доторкнулася до води, е, пальцем гальмуємо волосінь на шпулі. Е, також при закидуванні раджу тримати великий палець в міліметрі від волосіння на шпулі при закидуванні. Якщо вдруг буде наматуватись борода, то ви відчуєте биття е, волосінні і зможете різко загальмувати. Ну, ті, хто користувалися інерційними катушками, ті знають, що це, про що я кажу. Е, також новачкам раджу, можливо, трішечки легенько доторкатися до волосінні на шпулі під час закиду і легенько притормажувати, не потрібно сильно тримати. Ось, беремо наш спінінг, натискаємо і легенько кидаємо. Пальцем е- гальмуємо, коли е- наша приманка торкається води. А новачкам раджу робити маленькі закиди, не на, там, не на п'ятдесят метрів, ну хоча б там десять-п'ятнадцять метрів. Саме головне не сила закиду, а плавність і точність.
Головна перевага мультиплікаторної катушки заключається в тому, що є дуже точний закид, можна закидувати в одну і ту саму точку по десять разів. І, як бачите, ніякої бороди. Можна трішки подалі, але у мене тут ставочок метрів сорок, а на тридцяти метрах е- висить е- мотузка для того, щоб тримати по центру аерацію. Тому далеко закидувати теж не буду. О, майже докинув. Мультиплікаторну катушку набагато цікавіше закидувати, ніж безінерційною. Це навіть як якась гра. Ось бачите, намотав бороду. А це із-за чого? Із-за того, що закид хотів зробити швидким, але не під тим кутом виставив. Але якщо бачите, да, то борода дуже-дуже легко прибирається. Захід, закид повинен бути легким, але плавним. Ось як цей. Якщо ви новачок, то для тренувань використовуйте ваші приманки від п'ятнадцяти до двадцяти грам. Їх легше контролювати. Починайте з коротких закидів на десять-п'ятнадцять метрів, щоб відчути катушку. Не поспішайте, плавність руху важливіша за силу закиду. Коли приманка летить, тримайте палець в одному міліметрі від намотаної на шпулю волосінні, щоб зупинити її обертання, коли приманка досягне води. Це допоможе уникнути зайвого змотування волосінні і не дасть намотувати бороду. Тепер про помилки, які часто роблять новачки. Занадто сильний замах може призвести до бороди, тому уникайте таких сильних замахів. Намагайтеся закидувати плавно, без різких рухів. Якщо гальмо неправильно налаштовано і занадто слабке, шпуля крутитиметься швидше, ніж потрібно, і волосінь заплутається.
Якщо занадто сильно, закид буде коротким. Завжди стежте за приманкою, зупиняйте шпулю пальцем, коли приманка торкається води. Правильно налаштованою катушкою та кількома годинами практики ви зможете робити точні і далекі закиди без жодних борід. Ну а на цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться своїми результатами в коментарях. До зустрічі на водоймі. Всім гарної рибалки!
Ось так натискаємо кнопку відпуску шпулі, тримаємо шпулю з волосінню і робимо закид. В кінці, коли е, приманка стикається з водою, притискаємо. Ось так натискаємо кнопку відпуску шпулі, тримаємо шпулю. Під час закиду відпускаємо, тримаємо палець великий в міліметрі від е, шпулі з волосінню. І коли приманка торкається води, одразу затискаємо. Ось, як бачите, ніякої бороди. Так, беремо приманку, опускаємо на десять-тридцять сантиметрів від кінця вудилища, натискаємо кнопку відпуску шпулі, затискаємо великим пальцем волосінь зі шпулею і закидаємо. Під час закиду намагаємось тримати в міліметрі від катушки палець. І коли приманка стикається з водою, одразу затискаємо великим пальцем і катушку, і волосінь. Спробуємо. Ось затиснули, ніякої бороди. Я кидаю недалеко, тому що там у мене дві мотузки тримають аерацію з розпилювачами. Головне, щоб їх не перекинути, доведеться тоді плавати. Ще раз. Пускаємо нашу приманку на десять-тридцять сантиметрів від кінця вудилища. На мультиплікаторній катушці натискаємо кнопку відпуску шпулі і тримаємо пальцем нашу катушку зі шпулею. Під час закиду тримаємо палець в міліметрах від шпулі з волосінню. І коли бачимо, що приманка торкається води, одразу затискаємо волосінь з шпулею, щоб не намотувалась борода.
Новачкам раджу гальмо трішечки затягнути, для того, щоб не наматувалась борода, і можна тоді закидувати навіть без пальців. І так, спробуємо. Ось, як бачите, ніякої бороди. Пробуємо ще раз. Саме головне не різкий, а плавний закид. Майже перекинув мотузку. Ось такий гарний персик маємо. Навесні обрізали, тож маємо урожай.